Дружина каже чоловікові: "Коханий, про що ти так довго з сусідкою розмовляв?" "Та так, про погоду. Дивись мені, синоптик, ще раз таке побачу, вилетиш у вікно без штормового попередження." Весілля, дід з бабою сідають за стіл. Офіціант: "Тут не можна сідати, це шведський стіл." "Коли прийдуть шведи, то ми встанемо." Співбесіда при прийомі на роботу. Спочатку зарплата буде 7 тисяч, а потім 17 тисяч. Добре, я прийду потім. Зранку не хочете йти на роботу? Розгорніть журнал Forbes і знайдіть там своє прізвище. Не знайшли? Тоді шуруйте на роботу. Вони зі сльозами прощалися на пероні. Він їхав у відрядження, вона до мами у село. А через 3 дні зустрілися на пляжі у Туреччині. Двоє кумів засиділися допізна в барі. "Куме, що ти скажеш дружині, коли повернешся додому?" "Я скажу їй добрий вечір. Решту вона скаже сама." У вагон входить вагітна, місцем ніхто не поступається. Вона стукає хлопця сумкою по коліну. Він розкриває очі, дівчина з суворим видом кивком вказує йому на живіт. Хлопець дивиться на неї з жахом. "Це не я! Я тебе взагалі не знаю!" У перерві судового засідання адвокат пригнічено говорить своєму підзахисному: "Я вичерпав уже всі доводи на вашу користь. Не знаю, що я ще можу для вас зробити. А що, якщо ви все візьмете на себе?" Ігор, у мене є геніальний план. Давайте разом відкриємо ювелірний магазин де-небудь на П'ятій авеню. Ні, давайте краще так. Ви будете відкривати, а я постою на шухері. Нетверезий чоловік дзвонить у двері, відкриває дружина. Пауза. Чоловік: "Ну що дивишся? Заходь, раз прийшла. Де була?" О, Степане, як поживаєш? Як і всі. Як там твоя Настя? Настя як Настя. А пам'ятаєш, хто тебе з нею познайомив? Звичайно, але я на тебе зла не тримаю.